Тебе вчили бути сильним, але ніхто не вчив тебе бути ніжним до самого себе. Справжня сила не в контролі, вона в тому, щоб залишатися живим, залишатися справжнім, навіть коли боляче. Ми виростаємо, думаючи, що турбуватися про самого себе – це слабкість. Але це не так. Турбуватися про самого себе, особливо коли хочеться зникнути, це найсміливіше, що ти можеш зробити. Це не втекти, це зустріч зі своїм власним болем. Ось що насправді означає жити. Спробуй це зі мною, руку на серце. Закрий очі, якщо потрібно. Скажи собі: я тут для тебе. Я більше не покину тебе. Відчуй, як ці слова лягають, відчуй тепло, обіцянку, а ті сльози, що ти ховаєш від світу, вони теж не слабкість. Сльози – це вода, що змиває втому, змиває старі образи. Це правда, що пробивається крізь тишу, яку тебе змушували зберігати. Твоє тіло пам'ятає все, що ти пережив. Воно знає твої битви. Воно не хоче, щоб ти був сильнішим. Воно просто хоче, щоб ти був присутнім, щоб ти з'явився і слухав. Тож подаруй собі обійми. Не як знак оцінки, а як новий початок. Фарінфай. Це не поразка, це перший крок до того, щоб стати цілісним. Якщо ти втомлений завжди бути сильним, підпишись. Тут тобі дозволено просто бути живим.